17 в Україні. Час новин на телеканалі «Еспресо». У студії для вас працює Ірина Коваль. І розпочинаємо з ситуації в Харкові. Там декілька хвилин тому пролунав вибух. Попередньо росіяни вдарили по Шевченківському району міста поряд із житловою забудовою. Станом на зараз відомо про одного пораненого, сповістив міський голова Ігор Терехов. Ще двоє жінок 39 та 50 років постраждали під час нічного обстрілу міста. Росіяни вдарили авіацією. А в обід окупанти вбили двох людей у Глушківці Куп'янського району. Загинули чоловік та жінка. Обом було 48, поінформувала обласна військова адміністрація. У Запоріжжі знову зросла кількість постраждалих внаслідок ракетного удару. Вже 24 поранених станом на зараз. Ще шестеро людей загинули, повідомили в Офісі Генерального прокурора. Нагадаю, близько 10-ї ранку російські війська влучили в об'єкт критичної інфраструктури міста. Надзвичайники погасили пожежу у лікарні. З різними травмами перебуває 13 потерпілих.
Всі постраждалі переважно середнього ступеню тяжкості, яким на догоспітальному етапі була надана невідкладна екстрена медична допомога. Загалом це 13 осіб, 2 жінки та 11 чоловіків, переважно середнього віку. Госпіталізовано до закладу 5 пацієнтів, це одна жінка 62 років та 4 чоловіка. Наразі двоє з них перебувають в операційній. Це чоловік 44 років з вогнепальним осколковим пораненням голови та кінцівок та чоловік 52 років з вогнепальним осколковим пораненням голови та лицьового черепу.
В обід російські терористи вкотре обстріляли і Херсон. Зайнялося декілька пожеж, повідомили у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Горіли приватний житловий будинок, літня кухня та господарські споруди. Інформація про постраждалих не надходила. Перший бій Збройних сил України та північно-корейських військових відбувся у Курській області. Це офіційно підтвердив міністр оборони України Рустем Умєров. Щоправда, він заявив, що росіяни видають солдат КНДР за бурятів. Точна кількість втрат корейців наразі невідома. Умєров додав, що наразі не йдеться про багаточисельні зіткнення. Однак очікується, що після завершення навчань Росія розподілить по лінії фронту 5 додаткових підрозділів північнокорейських військових, а це близько 15 тисяч найманців.
Більше півтисячі людей вже записалися до українського легіону, який набирає добровольців у Польщі. Це громадяни нашої держави, які мешкають у 30 країнах світу, але найбільше запитів із Польщі та Чехії. Також є охочі з Великої Британії, Ірландії, Канади та США. 10% із тих, хто зголосився – жінки, повідомили у рекрутинговому центрі польського Любліна. Автомобілі на продаж під виглядом гуманітарної допомоги. На Львівщині прикордонники викрили злочинну групу, яка завозила в Україну машини нібито для потреб Збройних сил України. Діяли у змові з благодійними організаціями. За даними слідства, підозрювані завезли з Європи понад 500 автівок від початку року і не сплатили понад 15 мільйонів гривень митних зборів та податків. Правоохоронці вилучили готівку, комп'ютери та документи. Встановлюють усіх причетних до схеми. Понад мільярд гривень збитків для держави. На Донеччині зупинили незаконний видобуток вугілля. Проводили його біля шахти Святопокровська у селищі Курицине Краматорського району. Розповіли у Державному бюро розслідувань. Дозвіл на геологічне вивчення та розробку цього родовища отримало одне із приватних підприємств ще у 2021 році. Але роботи так і не розпочали. Цим і скористалися зловмисники. За згоди голови громади вони захопили земельну ділянку з родовищем та впродовж 3 років видобували вугілля. Злочинців затримали, очільник громади втік. Його оголосили в розшук.
Без жодних дозвільних документів вони здійснювали видобуток вугілля на глибині близько 80 метрів. Для цього навіть переробили старий недіючий вентиляційний канал шахти Святопокровська у ствол для спуску під землю для шахтарів. Організатора та 8 учасників злочинної організації затримано, та цього ж дня їм повідомлено про підозру у створенні та участі у злочинній організації, протидії законній господарській діяльності, підробленні та використанні підроблених документів.
Вони дуже переймаються, що буде з Україною після 5 листопада, коли відбудуться вибори президента США. А тому роблять усе можливе, аби нагадати американцям, що від їхнього вибору залежить не лише доля Сполучених Штатів, але й перемога України. Відтак американські українці влаштовують тут мітинги, концерти, фестивалі, покази фільмів, а також зустрічі з американськими політиками, щоб втримати українське питання на порядку денному американців. Чого побоюються наші люди в далекому краї? Леся Вакулюк зустрілася з українською діаспорою у Флориді і розпитала.
Пам'ятний знак жертвам Голодомору просто у центрі американського курортного міста Бока-Ратон, що у штаті Флорида. Тут знімальній групі «Еспресо» призначають зустріч американські українці. Одні приїхали сюди ще в 90-х, другі прибули на запрошення на престижну роботу, а треті обрали гамерицький, як співається в давній лемківській пісні, край, не з власної волі, а через війну. І хоч живуть вони в найпівденнішому штаті США на березі Атлантичного океану, відпочивати їм ніколи, бо в Україні війна.
Американці, ви знаєте, коли почалося повномасштабне вторгнення, я була настільки зворушена, тому що коли в мене український прапор і наклеєчка була, і прапорець був піднятий. І американці, я зупинялася на червоному світлі, американці підходили, вони мені клали руку на серце і пригинали голову. Це просто в мене сльози виступали.
Оксана з заходу України. Вона, можна сказати, старожилка Української асоціації Флориди у США ще з 90-х. Дмитро з Донеччини приїхав сюди за спокусливою пропозицією роботи наприкінці 2010-х і майже одразу зайнявся громадською діяльністю, став головою тієї самої асоціації.
Так, ось, наприклад, один з наших перших плакатів, які ми малювали з моєю донькою, коли моя дружина була в 22-му році в лютому в Києві, коли почалось повномасштабне вторгнення, і ми почали збирати людей на вулиці. Постійно ношу цей плакат з собою. Він же трішечки потертий, але це йому додає певної історичності, як я кажу. На жаль, це все ще актуально. На жаль.
Як тільки-но почалося повномасштабне вторгнення, Дмитрова родина, хоч і родом зі зросійщеного Донбасу, одразу перейшла на українську. Російська, каже, просто перестала пролазити крізь горло. Його доньці-школярці, третина життя якої вже минула у США, уже легше розмовляти англійською, аніж російською чи українською. Втім, Марія дуже старається говорити саме рідною мовою і вболіває за країну, яку вона покинула у свої 10.
Вже зараз у мене англійська набагато найкраща, тому і акценту вже майже немає, на котра, ну, мені трошечки сумно про це, але взагалі мені дуже подобається, коли люди цікавляться моєю країною та що відбувається, та її історією, тому що я дуже пишаюся своєю країною та взагалі моїми людьми.
Українці у США намагаються зробити все, щоб не втрачати зв'язок з Україною, розповідає Анна. Вона тут із дітьми опинилася через війну і не склала руки, а почала організовувати всілякі культурні заходи.
Дітям обов'язково треба чути українську мову, вони мають бачити культуру. Наприклад, на Різдво цього року я організовувала захід Різдвяний, де ми проводили майстер-класи, плели дідуха, їли вергуни, зірку різдвяну робили, діти співали колядки. Тобто ми не можемо чекати, поки війна закінчиться і ми повернемось, щоб вони знову бачили культуру. Ми маємо давати їм зараз під час їх розвитку, їх дитинства.
Анна надзвичайно пишається, що на їхні масштабні події приходить не лише українська діаспора, американцям вони теж до душі.
Вони дуже люблять нашу українську кухню. Ми намагаємось показати наші традиції. Тобто, звісно, що ми дякуємо за допомогу, але ми хочемо давати щось назад, і це от такі культурні фестивалі.
Як війну Росії проти України повернути на перші шпальти американських медіа, над цим тутешні українці ламають собі голови. Але найбільше лякає їх те, який вибір американці зроблять 5 листопада, каже Юлія.
Тут є люди, які усвідомлюють небезпеку зовнішньої політики, яку зараз пропонує команда республіканського кандидата, і голосуватимуть за демократів, навіть якщо вони не дуже підтримують внутрішню, скажімо так, внутрішню політику.
Втім, за кого б не проголосували американці, чи то за Трампа, чи то за Гарріс, українці Флориди не збираються збавляти оберти.
Нам треба тут бути, нам треба тут бути помітними. В американському суспільстві, мабуть, в якому завгодно суспільстві, якщо ви не бачите проблеми, її не існує. Тому це необхідно робити. Необхідно бути помітним, необхідно ходити в пресу, необхідно бути на вулиці з прапорами, з плакатами. Це працює. Американці це бачать і вони на це реагують.
Зі штату Флорида Леся Вакулюк, телеканал «Еспресо».
Такими були новини на цей час. Чекайте наступний випуск вже о 18-й.